Король Дроздобород. В одного короля була дочка, яка на весь світ прославилася своєю красою. Вельми гарною вона була, проте дуже пихатою та зарозумілою. Нікого з женихів вона не вважала гідним собі. Всіх, хто сватався до неї, вона відпроваджувала, ще й зле слівце або глузливе прізвисько вигадувала на додачу. Старий король все пробачав своїй єдиній доньці, та зрештою навіть йому набридли її забаганки і примхи. Він звелів улаштувати пишний банкет і скликати здалека і зблизька всіх чоловіків і парубків, які ще мали надію сподобатися королівні і здобути її прихильність. З'їхалося чимало женихів. Їх вишукували в ряд, одного за іншим, за званнями, величиною доходу. Спочатку стояли королі і наслідні принци, потім герцоги, потім князі, графи, барони і нарешті прості дворяни. Королівну повели вздовж цього ряду, щоб вона могла подивитися на женихів і обрати собі за чоловіка того, хто більше за всіх стане їй до вподоби. Але й цього разу жоден із них не сподобався королівні. Один наречений видався їй занадто товстим. «Пивна бочка», – сказала вона. Інший довготелесим і довгоносим, мов журавель на болоті. Журавлині довгі ноги не знайдуть шляху дороги. Третій на зріст не вдався, такий, що його й у кишеню сховала б. Четвертого вона визнала дуже блідим. Блідий, як смерть, худий, як жердина. П'ятого занадто рум'яним, як печений рак. Шостого не досить струнким. Свіжа деревина за грубкою сушена, була сира, тепер суха, була пряма, тепер крива. Одне слово, усім перепало на бублики. Більше за всіх вона дошкулила молодому королю, який посідав у ряду женихів мало не найпочесніше місце. В ньому, здається, не можна було побачити нічого смішного. Будь-який добродій дівчині припав би до вподоби, та тільки не нашій королівні. Вона, бачте, розгледіла, що борідка в нього занадто гостра і видається вперед. І цього було досить, щоб потішатися над ним щосили. «Отакої!» – вигукнула вона і засміялася. «Дивіться, дивіться, в нього борода, наче дзьоб у дрозда. Король дроздобород, король дроздобород!» А ми ж знаємо, що на світі чимало охочих посміятися над сусідом. Тому це слівце відразу ж підхопили, і відтоді всі називали молодого короля Дроздобородом. Та будь-якій забаві настає кінець. Коли старий король, батько прекрасної королівни, побачив, що дочка його навіть на думці не має вибирати собі нареченого, а тільки дарма глузує з людей, що прийшли на його запрошення, він дуже розлютився і заприсягся своєю головою і навіть короною, що видасть її заміж за першого ліпшого жебрака, який підійде до воріт палацу.
Минуло 2 дні, і ось під вікнами палацу задеренчали струни, і якийсь мандрівний музикант заспівав свою пісеньку. Спів відповідав музиці, а пісня була такою, яку співають не заради веселощів, а лише для того, щоб розчулити слухачів і випросити в них хоч невелику милостиню або шматок хліба. Та король, почувши цю пісню, послав за музикантом своїх слуг. «Покличте співця, нехай увійде сюди», – сказав він. Жебрак у брудному, обірваному одязі боязко увійшов до палацу і заспівав перед королем і королівною все, що знав і пам'ятав. А потім уклінно попросив нагородити його з ласки, якщо не за вміння, то хоча б за старання. Король сказав: «Яка робота, така й плата. Мені так сподобався твій спів, що я вирішив віддати тобі за дружину рідну дочку». Почувши ці слова, королівна злякалась і впала перед батьком на коліна, але король навіть не глянув на неї. «Нічого не вдієш», – сказав він суворо. «Я заприсягся своєю головою і навіть короною, що віддам тебе за першого ліпшого жебрака, і я дотримаю свого слова». Скільки ж плакала королівна, скільки благала, все було марно. Її негайно повінчали з убогим музикантом. А після вінчання король сказав: «Не личить дружині жебрака жити в королівському палаці. Забирайся зі своїм чоловіком під чотири вітри». Бідний співець, не промовивши жодного слова, взяв за руку молоду дружину і вивів за ворота. Перший раз у житті королівна мусила пішки виходити з батьківського палацу. Понуривши голову, не дивлячись по сторонах, ішла вона слідом за своїм чоловіком кам'янистою курною дорогою. Довго блукали вони так по рівнинах і пагорбах, по шляхах, по доріжках і стежках, і нарешті стежка вивела їх у затінок великого густого лісу. Вони сіли відпочити під старим дубом, і королівна запитала, мимоволі замилувавшись тінистими деревами: «Чий це ліс такий, що аж не видно небозводу?» «Короля Дроздоборода. От якби ти вийшла за нього, був би твій». Королівна задумалася, а потім зітхнула і прошепотіла: «Ох, якби мені надана була свобода, я б вийшла за Дроздоборода». Музикант скоса подивився на неї, але нічого не відповів, і вони пішли далі. Ось дісталися вони повноводної річки, вздовж берега якої стелилася свіжа соковита лука. Королівна знову запитала: «Чия це лука, де тече чиста вода?» «Короля Дроздоборода. От якби ти вийшла за нього, була б твоєю». «Ох, – сказала королівна, ковтаючи сльози, – якби ж мені була повернута свобода, я б вийшла за Дроздоборода». Музикант насупився, похитав головою, але й цього разу нічого не промовив. І вони знову пішли далі.
Коли сонце стало опускатися за пагорби, королівна та бідний музикант підійшли до стін великого багатого міста. Над золотими розкішними воротами височила кругла вежа. Королівна запитала, чиє це місто, де вежа прикрашає ворота? Короля Дроздоборода. От якби ти вийшла за нього, було б твоїм. Тут уже королівна не витримала. Вона ридма заридала і вигукнула, заламуючи руки: «Якби ж повернулась до мене свобода, я б вийшла за Дроздоборода». Музикант розсердився. «Слухай-но, голубонько, – мовив він нарешті, – мені зовсім не до вподоби, що ти при кожному слові згадуєш іншого і жалкуєш, чом не вийшла за нього. Хіба я ж вже такий поганий для тебе?» Королівна принишкла. Не сказавши більше одне одному жодного слова, вони пройшли через усе місто і зупинилися на околиці, біля малесенької, немов врослої в землю хижки. Серце затріпотіло в грудях королівни. Вона подивилась на хижку, на чоловіка і боязко запитала: «Чий це будиночок, такий старий і кривий?» «Мій і твій», – відказав із гордістю музикант і відчинив похилі двері. «Тут ми з тобою житимемо». Королівна мусила нахилитися, щоб, переступаючи через поріг, не вдаритися головою об низький одвірок. «А де ж слуги?» – запитала королівна, видивляючись на всі боки. «Які там слуги?» – відповів жебрак. «Все, що буде потрібно, зробиш сама. Розпали вогонь у печі, постав воду та звари мені чогось поїсти. Я добряче втомився». Та королівна не вміла ні розпалити вогонь, ні куховарити, і музикантові довелося самому докладати до всього руки, щоб справа ладилась. Нарешті нужденна вечеря достигла. Вони поїли і лягли спочивати. А другого дня жебрак ще вдосвіта підняв із ліжка бідолашну королівну. «Вставай, хазяєчко, нема коли ніжитися, ніхто за тебе працювати не буде». Так жили вони днів зо два, ні добре, ні погано, і потроху всі харчі у бідного співця скінчилися. «Ну, жінко, – сказав він, – доброго потрошку. З такого неробства добра не буде. Ми же з тобою тільки їмо, а нічого не заробляємо. Берися ти хоч кошики плести або що. Прибуток від цього невеликий, зате й праця не важка». Він пішов у ліс, нарізав верболозу і приніс додому цілу в'язку. Королівна заходилася плести кошики, але жорсткі лозини не піддавалися їй. Вони не хотіли ні згинатися, ні переплітатися, і тільки подряпали та покололи її ніжні білі ручки. «Так, – сказав чоловік, подивившись на її роботу, – бачу, з цього діла не буде. Це не для таких білоручок, як ти. Сідай-но краще прясти. Може, хоч на це у тебе вистачить розуму та вміння». Вона сіла за прядку, але цупка нитка незабаром врізалася в ніжні пальці, і кров почала капати з них так само часто, як сльози з її очей.
Просто божа кара з тобою, сказав чоловік. Ну поміркуй, на що ти здатна? Може, спробуємо торгувати горщиками та усілякими череп'яними чашками-плошками. Будеш сидіти на ринку, кліпати очима і отримувати грошики. Ой, лишенько, подумала королівна, а якщо хтось із батьківського королівства прийде на площу і побачить, що я сиджу на базарі і торгую горщиками, як вони кепкуватимуть з мене? Та нічого не вдієш, або вмирай з голоду, або погоджуйся. І королівна погодилась. Спочатку торгівля пішла добре. Люди нарозхват купували горщики у вродливої жінки і платили їй, не торгуючись стільки, скільки вона загадувала. До того ж деякі давали їй гроші та ще на додачу залишали щойно куплені горщики. Так жили вони на вторговані гроші доти, поки всі чашки і миски аж до останньої не були розпродані. А потім чоловік знову закупив цілий віз глиняного посуду. Королівна всілася на базарі біля дороги, розставила навколо свій крам і приготувалася була торгувати. Аж раптом, де не взявся, якийсь п'яний гусар на баскому коні вихром вилетів із-за рогу і пронісся просто по горщиках, залишивши за собою хмару пилу та купу битого череп'я. Королівна залилась сльозами. Ох, яка ж я нещасна, бідкаючись, промовляла вона, перебираючи залишки потоптаного посуду. Ох, що ж тепер скаже мій чоловік? Вона побігла додому і, плачучи, розповіла йому про своє нещастя. Та хто ж сідає з череп'яним посудом край базару біля проїзної дороги, сказав чоловік. Ну, гаразд, годі ревти. Я добре бачу, що ти не годяща ні до якої путящої роботи. От був я сьогодні в королівському замку і спитав там на кухні, чи не потрібна їм служниця. Кажуть, потрібна посудниця, збирайся-но. Я відведу тебе в замок та улаштую на місце, будеш принаймні ситою. Так прекрасна королівна стала посудницею. Вона була тепер на побігеньках у кухаря і мусила виконувати найважчу роботу. У глибокій кишені свого великого фартуха вона запхала двоє горщиків і складала туди недоїдки, які діставалися їй. А ввечері забирала ці горщики додому, щоб було чим повечеряти їй і чоловікові після роботи. Саме тоді, коли королівна-посудниця чистила на кухні закопчені казани і вигрібала з вогнища золу, в палаці готувалися відсвяткувати велику подію – весілля молодого короля. Настав, нарешті, урочистий день. Закінчивши роботу, королівна тихенько пробралася з кухні нагору і причаїлася за дверима парадної зали, щоб хоч здалеку трохи подивитися на королівське свято. І ось у палаці запалили тисячі свічок. Світло заблищало на золоті, сріблі та коштовних каменях. І пишно зодягнені гості, один за одного ошатніший, почали входити в королівські покої. Королівна дивилася на них зі свого кутка, і що довше вона дивилася, то сумніше ставало в неї на душі.
Я вважала колись, що я краще за всіх у світі, що я перша з перших, думала вона, і ось тепер я остання з останніх. Повз неї один за одним проходили слуги, несучи на витягнутих руках величезні тарелі з дорогими стравами. А повертаючись назад, часом кидали їй який-небудь шматок, що залишився, скоринку від пирога, крильця птиці або риб'ячий хвіст, і вона ловила всі ці хвости, крильці і скоринки, щоб заховати їх у свої горщики, а потім віднести додому. Аж ось із зали вийшов сам молодий король, весь убраний у шовк і оксамит із золотим ланцюжком на шиї. Побачивши за дверима молоду вродливу служницю, він схопив її за руку і хотів з нею танцювати. Але вона відмагалася щосили, відвертаючи від нього голову і ховаючи очі. Королівна так боялася, що він упізнає її, адже це був король Дроздобород, саме той король Дроздобород, якого ще зовсім недавно вона немилосердно виставила на посміх невідомо за що і прогнала, знеславивши. Та їй нелегко було визволитись. Король Дроздобород силоміць вивів королівну посудницю просто на середину зали і пішов із нею танцювати. І тут шворка на її фартуху лопнула. Обидва горщики вивалилися з кишень, вдарилися у підлогу і розлетілися на друзки. Розлетілося на всі боки і перше, і друге, і суп, і печення, і кісточки, і скоринки. Здавалося, стіни королівського замку обваляться від реготу. Сміялися вельможні гості, сміялися придворні дами і кавалери, сміялися юні пажі і сиві радники, реготали і слуги. Тільки бідолашній королівні було не до сміху. Від сорому і приниження вона ладна була крізь землю провалитися. Закривши обличчя руками, вибігла вона з зали і прожогом кинулася вниз по сходах. Але хтось таки наздогнав її, схопив за плечі і повернув до себе. Королівна підвела голову, глянула і побачила, що це знову був він, король Дроздобород. Він ласкаво сказав їй: «Не бійся, хіба ж ти не впізнаєш мене? Це ж я, саме той бідний музикант, який був із тобою в маленькій похилій хижі. І я саме той гусар, який розтрощив твої горщики на базарі. І саме той висміяний наречений, якого ти образила. Через любов до тебе я перемінив мантію на жебрацькі лахи і провів тебе дорогою принижень, щоб зламати твої гордощі, щоб ти зрозуміла, як прикро бути скривдженим і осміяним, щоб серце твоє стало лагідним і таким самим прекрасним, як і обличчя.
Королівна гірко заплакала. "Ох, я так завинила перед тобою, що не гідна бути тобі дружиною", прошепотіла вона. Але король не дав їй договорити. "Годі, все лихо вже минулося, сказав він. Тепер святкуватимемо наше весілля". Придворні дами вбрали молоду королівну в розкішну сукню, розшиту діамантами і перлами, і повели до найбільшої чудової зали палацу. Всі вітали молодих і щиро бажали їм щастя. Тут нарешті почалося справжнє святкування.